Андрій Ілюк. Слава Ісусу Христу! Прошу Отця, чому молитву «Вірую» на службі співають або читають? Дякую. На прості запитання хотілося б по-простому відповісти. Чому співають? Бо тому що є хор, та й співає. Є кому. Або читають. Наприклад, я вважаю, що молитву треба «Вірую» і «Отче наш» треба читати. Бо тому що часом за тим співом, а особливо за академічним співом, дуже тяжко вловити навіть слова, навіть коли співають «Отче наш». З тими переспівками перед цим, перед іншим. В неділю можна, бо тому що це урочиста торжественна служба. Так, там можна собі співувати і так далі. Бо тому що я вам хочу сказати, чи знаєте ви значення слова літургія? Літургія в перекладі це є концерт, по-російськи представлення. Але, ну, скажімо таке, з Божим акцентом, так? Це є така вистава свого роду. Наприклад, в часи Римської імперії була літургія во славу імператора Нерона, який Рим спалив, там, чи ще якогось. Літургія, там, тобто концерт присвячений. <clears throat> Літургія — це є, ну, якесь таке особливе припіднесення, так? Але коли ми говоримо про літургію Божу, службу Божу, так, тут є спів, тропарі, антифони, тут є всі напіви там різні там і так далі. Вірую ми співаємо з розкладом. Так, це є от таке от представлення в ім'я Бога. І тому раз співають, раз читають. Ви мені скажете, як правильно, коли співають, чи правильно, коли читають. І так добре, і так добре. І дуже добре, коли міняють. Дуже добре, коли міняють. Бо є люди, які хочуть, щоб читали, і коли читають, о, це разом зі мною. А ті хочуть, щоб співали. А тут раз, дивись, в неділю та й співають. О, це вже ці, що зі мною. Тобто треба дати кожній людям можливість, кожній людині можливість поучаствувати в тому, що їй приємно і що вона хоче. І це буде дуже добре. Тому треба і так, і так.